В останні роки у кіно ми бачимо все більше феміністичних історій, написаними і знятих жінками про жінок і від жінок. Яскравими прикладами є «Субстанція» чи нещодавня «Гидка сестра», стрічки, які сміливо говорять про жіночий досвід, тіло і свободу. Але що як ми вийдемо за межі екрану? Що почитати, якщо вам близькі ці теми? Цей випуск став можливий завдяки нашій співпраці з фестивалем «Книжкова країна», який пройде у Києві на ВДНГ уже з 25 по 28 вересня. Тема цього фестивалю плодова, тож на гостей чекатимуть не лише тематичні декори, фотозони, а й класний літературний врожай. У рамках фестивалю буде представлено понад 100 українських видавництв, виробників ігор, мерчу, розваг. Також заплановані презентації книг, зустрічі з авторами, блогерами, зірками кіно, телебачення і театру. Літературні читання, дискусії і благодійні ініціативи будуть представлені також освітні та ігрові зони, майстер-класи і ще безліч цікавого. А вхід є абсолютно безкоштовним. Також в деякі дні я сама буду на фестивалі з лекціями чи дискусіями, але про це я ще розкажу у відео.